Це зустріч, так би мовити, керівників, представників сервісу OnTaxi з водіями, які працюють в онтаксі або бажають працювати в онтаксі. Ми відчуваємо, що водіїв накопичилися запитання, проблеми, і ми зустрілися, щоб на них відповісти, зібрати проблеми та намагатися їх вирішити якнайшвидше.
Налаштувати комунікацію з водіями. Це найголовніше, з чого ми починаємо роботу в місті.
Обмінюємося думками, ділимося ідеями.
Сьогодні ми намагалися змінити парадигму ставлення до клієнта.
Почули зворотній зв'язок, почули якісь ідеї, якісь нюанси, які треба врахувати.
Найяскравіше питання завжди на всіх подібних конференціях – це про систему розподілу замовлень. Як працюють ВІПи і як працює розподіл замовлень.
Ми хочемо цим івентом надати водіям можливість ознайомитись з нашими перевагами, показати їм наші заробітки, які вони можуть заробляти, виконуючи замовлення в онтаксі. Бо наша комісія зараз найвигідніша серед конкурентів, різниця майже в 2 рази, тому, виконуючи замовлення, можна заробляти набагато більше.
Всі ж ми розуміємо, в якій ми професії знаходимося. Це ж сфера послуг. Тому ми повинні надавати якісні послуги. Правильне спілкування з клієнтами – це напряму твій дохід в майбутньому. Тобто ти зараз поспілкувався правильно, ти вклав в майбутній свій дохід.
Дуже приємно здивувало, що аудиторія водіїв, вона така дуже зацікавлена в цьому.
Дуже багато запитань, це дуже круто. Це дає нам змогу зрозуміти, над якою частиною нашого функціоналу і наших можливостей треба працювати з точки зору донесення інформації до водіїв.
Я вважаю, що все вдалося, тому що я бачила блиск в очах водіїв. Це звичайні люди, і я сподіваюся, що тепер їм буде трошки простіше спілкуватися, бо сервіс – це стосунки.